Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить.
Фонд «Придунав'я» купив автівку саме для нашого колишнього депутата Ізмаїльської районної ради Анатолія Шевченка, котра вкрай необхідна йому для його праці та захисту нашої держави. Але ми дізналися інше, що саме наші хлопці на передовій печуть хліб, випічки, булочки. І саме ми, наша громада, вирішила допомогти їм борошном. Тому ж, хлопці, бережіть себе, а ми завжди будемо вам допомагати.
Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.